Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я сертифікований нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі відновлення здоров'я я більше 10 років і я продукт свого продукту. Сьогодні у нас з вами дуже гарний день. Сьогодні день захисту діток. І сьогодні в залі з нами дітки, які точно будуть ділитися своїми результатами, які вони мають завдяки клітинному харчуванню. Що я хочу побажати? Хочу побажати, щоб пошвидше була перемога, мир в нашій країні, щоб дітки росли вже не в тому статусі, в якому вони зараз є. Отже, бажаю нам всім, вірю в нашого Залужного, в наші Збройні Сили, що перемога буде вже швидко і всі ми будемо жити під мирним небом України. Отже, чому клітинне харчування? Завжди, ви знаєте, працюю я особисто, я вважаю, що з найкращим, що є на ринку в той момент. І коли я шукала рік назад, будучи керівником складу в одній з компаній, які мали нанотехнології, розробки вчених, і вони дуже гарно, я мала результати по відновленню людей і свої особисті. Рік назад, коли почалась війна, цей склад був закрито, потужності стояли в Запоріжжі, зараз вже тих розробок немає. І тому мені потрібно було знайти те, щоб допомагати і собі, і людям відновити здоров'я. І я отримала цю інформацію. Вже скоро рік, як я її отримала. Я розповідаю свою завжди історію, що я не подивилася, тому що мені сказали, що це є одна капсула. Я особисто привикла працювати з програмами, так серйозно підходити, для кожної людини складати індивідуально, мало бути 10, 15, 20 баночок. І це була моя робота, я ж повинна була все це відслідкувати. І коли мені сказали, що в одній капсулі щось є те там яке чудодійне, я думаю, ну це ні, це не для моєї роботи, я ж повинна себе чим більше загрузити, це ж <laughs> я повинна це все відчути. Але пройшло 3 місяці, і сила соцмереж, я бачила, як люди діляться своїми результатами, і мене, звичайно, це зацікавило. І я почала вивчати. Я почала дуже глибоко вивчати з позиції нутриціолога. Мене цікавив вміст капсул, хто розробив, чи є сертифікати, патенти. І я коли це все побачила, я отримала відповіді на свої питання, і я зрозуміла, що я повинна пробувати. І коли я почала пробувати ту продукцію, я побачила загострення, про які там люди кажуть, не може бути загострень, ти ж в темі здоров'я більше 10 років. Не може. Тому що були свої питання по здоров'ю 30 років назад. І коли чим швидше ми починаємо допомагати собі відновити здоров'я, так, телефончики на віброрежимі, будь ласка, тому що у нас прямі ефіри. І ми, коли йдемо в темі відновлення здоров'я, це не означає, що за місяць, день у вас вже станеться, що ви відновили здоров'я. Я завжди кажу, Люди, ну проаналізуйте, скільки ви були в процесі нездоров'я, скільки ви років, місяців лікувалися. Як ви хочете, щоб одна чудодійна капсула, яка, я вважаю, по вмісту, вона дійсно є унікальна, на даний момент їй аналогів немає, але за день-два вона не відновить ваше здоров'я. Ви повинні взяти відповідальність за своє здоров'я на себе і почати проходити цей шлях з загостреннями, з рекомендаціями, аналізувати свій стан. Хто любить прослідковувати, наприклад, аналізи, можна здати перелік аналізів до вживання тих капсул, ви собі здали і не бігти кожен тиждень здавати аналізи, дивитись динаміку, бо кожен тиждень все рівно ви будете бачити що? Ви будете бачити процес загострення, значить аналізи можуть бути або дуже погані, або вони будуть дуже хороші, ну тому що в момент якийсь капсула спрацювала. Ну дайте собі термін, коли ви починаєте відновлення здоров'я, ну мінімум 90 днів, 120 днів. І дивіться динаміку, ви її точно побачите, тому що я працюю з аналізами, бо в мене є комплексний підхід до відновлення здоров'я, і я бачу, як вони міняються. Я бачу, як запальні процеси йдуть, як починає печінка працювати, як нирки, воно йде все в комплексі. І тому, що входить, розказую, в наш чудодійний ЛФ8. Нам сьогодні дуже повезло, що людина принесла ці капсули, бо вони в нас дуже швидко розходяться. І зараз якийсь ажіотаж, Україна викупила всі капсули. І зараз ми чекаємо, бо поставка йде з Америки, розповідаю. От наші чудодійні капсули ЛФ8, де наші камери показують. Значить, що входить сюди? Тут сюди входять сублімовані овочі, фрукти, лікарські трави енергетики, такі як ви чули, гуарана, вона є природній енергетик, і 4 види грибів. Це рейші, шиїтаке, кордіцепс і чага. Кожен гриб є унікальний. І зараз я не буду кожен гриб розглядати, але що вони будуть робити? Вони будуть впливати на онкомаркери, значить вони мають протипухлинні ефекти, протибактеріальні, противірусні, протигрибкові і мають деяку силу на деякі види паразитів. В комплексі вони роблять унікальну капсулу, вони підсилюють дію один одного, і тому оця синергія робить те, що капсула є унікальна. І що ми бачимо? Ми бачимо за місяць, за два такі захворювання, які в традиційній медицині це є хронічно хворі, це є вже люди, які взагалі інвалідність мають, це такі як псоріаз, ревматоїдні артрити, це ті, власне, діагнози, які традиційна медицина не виліковує і каже, ну, псоріаз, ну буде у вас псоріаз. Ніхто лікувати не буде, або будете ви бігати по замкненому колу, ви будете бігати до дерматолога, щоб нанести гормональні мазі, ендокринна система у вас злітає, ви будете бігти до ендокринолога, потім до гастроентеролога, щоб з шлунково-кишковим трактом щось зробити, бо вам дали Такі протибактеріальні таблетки, які вже вплинули на ваші бактерії, всі вони там приглушені ваші дружні бактерії, і у вас почався застой жовчного, якщо він у вас є, бо дуже багатьох в нас вирізається, ніби у нас є якісь лишні з вами органи, можеш повирізати ще до 40 років купу всього, і на заміну нам нічого ніхто не дає. І так ми починаємо жити. І що вони будуть робити? Ми бачимо, що ЛФ8, він крок за кроком, місяць за місяцем починає відновлювати. Він буде мати вплив повністю весь на організм, на кожну систему, на кожен орган. І ми, скільки маємо багато результатів по псоріазу, 25 років псоріазу, 2 місяці псоріазу немає. І людина вже 3 роки, відновлення не пішло. Ревматоїдні артрити, які людина мала 15-20 років, 4-5 місяців, і дуже гарна динаміка йде по таких серйозних захворюваннях. Так як сьогодні у нас такий гарний день захисту діток, я хочу, власне, сказати, що я роблю для своєї дитинки, щоб вона була здорова. Так як мама в темі здоров'я вже більше ще до її народження, тому я говорю такий свій списочок, тому що сьогодні свій виступ я хочу, власне, присвятити діткам і як вони можуть бути здорові на основі нашого клітинного харчування. Отже, перше, що має бути? Це є психологія. І тому ваша безмежна любов до ваших діток, до ваших внуків, ваше позитивне мислення, ну це точно буде передаватись вашій дитинці. І коли я виступала, от сьогодні Каролінка буде мати доповідь, зараз вона вийде, все розкаже, правда? І коли я перед Каролінкиним класом виступала і розповідала, що починається здоров'я, я сказала: дітки, здоров'я починається з наших думок. І коли ви зранку проснетеся і скажете своєму ангелочку, який у вас такий секретар є, що ви хочете мати сьогодні хороший настрій, що ви хочете отримати хороші оцінки, що ви хочете, щоб вас любили ваші друзі, щоб вас мама, тато, дідусь, бабуся, всі були здорові. Якщо ви таку зранку зробите програму, ваш ангелочок вас це послухає, і він вам це дасть. І тому любіть своїх діток, своїх внуків, дайте їм ту безмежну любов, а зараз вона потрібна ще в 100 крат більше, тому що дітки, вони взагалі герої, тому що вони зараз ростуть в такий важкий час, і тому ця любов, вона їм ще більше потрібна. Я навіть, ви знаєте, от згадую просто той стан, ми нікуди не виїжджали, і березень, коли був такий самий складний березень, квітень, що я робила дитині, тому що стреси, все-таки телебачення до кінця ми не могли виключити. І що я робила? Крім того, що я давала якісь нутрицевтики, заспокоїти нервову систему, обов'язково мав бути магній, мав бути гліцин, ну все, що для заспокоєння йшло, я давала Каролінці слухати вушко медитації. І ви знаєте, 10 хвилин і дитинка засипала. Це так само розслабляло нервову систему. Так що, якщо ви знаєте, що таке медитація, як воно впливає, от я їй в навушнику давала, дитинці дала то попити, і дитинка мала міцний сон, не дивлячись на те, що вона все-таки Ну, все то чула, відчувала, бо навіть як були ті прильоти, ми якраз живемо в такому місці, де все це було чутно в нас. Отже, перше, це є психологія, це любов до дитинки, і я вважаю, це основи мають бути позитивного мислення завдяки нам закладатися в дитини. Друге, дитина має пити воду. Ви просто з народження дитини маєте вчити пити воду. Хай буде в неї та Кока-Кола, ну яка Пепсі-кола, коли вони йдуть на батути, в Кароліни було день народження в неділю, всі дітки шукали на столі на батутах, що Пепсі-кола. Ну коли вона буде інколи, ну хай буде, ну хай дитина знає ту Пепсі-колу, і хай вона в неї таким буде ніби святом. Бо коли ми будемо забороняти, ну дитина точно буде від нас, так скажімо так, втіхаря йти собі, дитина вже має гроші, в школі пішла і буде постійно це пити. Але коли мама каже, що інколи це може, ну хай воно буде. Пакетовані сочки. Ну, пакетовані сочки – це найбільше зло, яке може тільки бути. Якщо сочки є свіжевижаті, так, це нормально, ну це не вода. Вони вже будуть мати дуже багато вітамінів, мікроелементів. І ще треба дуже слідкувати за шлунково-кишковим трактом, бо якщо там дуже багато вітаміну С і він свіжовижитий, а запальні процеси в дитинки в шлунку, треба за тим дуже слідкувати. А от вода – це основа. Ми народжені з води і завжди вода з нами має бути. Якщо ви навчите дитинку пити воду, ви побачите, як їхня хронічна втома, а вони ж дуже замучені, в них така нагрузка в школі, а їм легше. Я завжди кажу: Кароліна, кожну перерву п'єш воду. І вона має свій термос, вона п'є водичку, і вона встає в класі і каже: діти, п'ємо воду. Вона там головна по воді, і вона їм всім нагадує. І навіть вчительці була така історія, вчителька, наша любима вчителька, нам дуже повезло з вчителькою молодших класів, ну, але вона забуває пити воду. І от вчителька купила собі Кока-Колу і сховала. Так діти знають, що Кароліна це ж контролює. І вони так: Світлана Вадимівна, Кароліна йде, а та, сусідка, не пийте, не пийте Кока-Колу, бо Кароліна зараз вам скаже, що треба пити водичку. Ну, це все, звичайно, жарти, але це дійсно так і є. Ми маємо навчити діток пити воду. І побачите, якщо дитинка буде з народження розуміти цінність води, це її імунітет, вона буде у вас здоровою. Вода. Наступне – збалансоване харчування. Звичайно, важко заставити дитину з народження їсти брокколі, шпинат, зелень, правильно? Але коли дитинка народжується і знає тільки мамине молочко, а це її імунітет, а ми зразу маємо давати ще й водичку, вже ложечкою допивати, тому що молоко – це є одне, а вода – це є інше. І значить в неї виходить, що два продукти – молоко і водичка. І коли в нас ідуть прикорми, Друзі мої, ну це все в наших руках, щоб не давати їй то, що буде вже не корисне їй. І от якраз в той момент дитина тільки взнає ті смакові якості. І от коли ті пюрешки шпинатами, брокколі, ну вибирайте, то що або самі вже робіть, блендеріть, для вас є той шанс, щоб не ті солодощі, от власне ті, що зараз в такій кількості, що кожні ті сирочки, коли вони, я бачу, глазуровані шоколадом, боже, та прочитайте той вміст, або ті йогурти, та там купа цукру, там користі немає, де там є лактобіфідобактерії, то треба вже купляти, щоб вони були, або якісь самі собі робіть закваски, ну вибирайте якісь альтернативи, завжди все можна знайти. І тому ми самі ті смакові якості ті дитинці даємо. І тому слідкуйте, що ви їсте, тому що дитина буде їсти то, що ви їсте. Якщо ви будете харчуватися, ну постійно буде смажена картопля, смажені котлетки, дитина ж буде, варіантів немає, вона буде їсти то, що ви. Збалансуйте собі тарілочку і починайте дитинку вчити правильному харчуванню. Наступне. Це є паразити, це моя любима тема, і тому протипаразитарні програми дитинка повинна проходити. Але коли ви дитинці будете давати наші унікальні ЛФ8, які мають сублімовані овочі, фрукти, от власне те, що я говорила про баланс тарілки, у вас виходить вже тут брокколі, шпинат, у вас вже дуже багато всього, а гриби, вони ж так само мають білок, той, що потрібен дитинці. І тому просто дозування ЛФ8 він має бути залежно від віку. Тому тих людей спитайте, скільки давати, якщо ви там маєте дитину чи внука, внучку, скільки давати по віковій категорії дитинці. Моя Кароліна, вона пила їх, 8 років дитині, вона пила по пів капсулки, зараз вона це розкаже, а потім ми перейшли на наші дитячі, тому що дитячі вони мають дуже багато сублімованих овочів, фруктів, і вони мають тільки один гриб шиїтаке. І вона зараз на постійній основі п'є, власне, дитячі, вона перейшла з тих. Чому вона пила, зараз вона сама це розповість. Отже, ЛФ8 – це наші денні. Вечірні капсули – це ті, що будуть займатися вашою мікрофлорою печінки і ще робити детокс. Вони в нас є двох кольорів. Білі, так, де моя там Тамара, що там білі, білі, білі. Це наш сон. Ви будете спати дуже добре, дітки спати будуть дуже добре, тому що там є магній цитрат, ашваганда, там є мелатонін, серотонін. Будете і ви, і дітки дуже гарно спати, відновлюватись на протязі дня, ті стреси, вони все рівно в нас є, але всередині в дитинки буде спокій, тому що вона отримала ті мікро-макроелементи, ті мінерали, то, що потрібно для заспокоєння нервової системи. А друге – це наша мікрофлора, наше очищення печінки, відтік жовчі, і це пробіотики, пребіотики, ензими, щоб це все перетравилося, і такий легкий буде детокс. І виходить, на двох капсулах ми закриваємо, ну, десь баночок 12, я порахувала, якщо мені потрібно було давати програму.
Ще в нас є унікальні продукти, які ми можемо давати і в перший місяць, і вже на другий місяць доєднувати до програми дитині. Я так само давала, це наше унікальне пікардіо, це серцево-судинна система. І коли мені потрібно було укріпити судинки, дитина з задоволенням це пила. А чому вона пила, зараз вона нам розкаже. Бо мені треба було укріпити ті судинки, і от смак цього напитку, він такий дуже приємний, на основі малинки, він дуже гарно п'ється, дітки п'ють з задоволенням. А це серце, судинки, яке має нагрузку для дитини кожен день. І це можна так само пити на постійній основі, тому що тут є коензим Q10, L-аргінін, це все для такого організму, який росте, буде дуже-дуже корисно. У нас ще є інші, ми не маємо просто зараз сьогодні в наявності, у нас прекрасний є продукт на зелений коктейль. І це так само, давати зелений коктейль можна і в салатик якийсь сипати, якщо вже дитинка їсть овочі, можна давати просто напиточку, він такий буде з кислинкою. А там що є? Там є дуже багато зелені, є люцерна. Люцерна – це унікальна трава, яка буде дуже гарно діяти як фермент. Оце мезим люцерна, мезим – це є хімічний препарат, а люцерна – це наша унікальна травичка, яка багата вмістом ще вітаміну К, який для згортання крові дуже потрібен. І це травлення, щоб дитина ходила добре в туалет, це наш коктейль, який називається, як він називається, Лура.
Лура.
Так? Лура. Ну, його зараз немає. Лінійка в нас дуже цікава і багата, і кожен раз щось якась виходить новинка. І я завжди говорю, що от компанії, яка займається нутрицевтиками, БАДами, є дуже багато, але це не БАДи, і це не нутрицевтики, це є клітинне харчування. І аналогів на даний момент воно абсолютно немає, тому що це є нанотехнології, це розробки вчених. І кожен раз, якщо виходить якийсь новий продукт, звичайно, ми розуміємо конкурентність, яка є на ринку, їм треба щось зробити таке унікальне, щоб воно мало попит і мало дуже ефективний результат. А результатів у нас є дуже-дуже багато. Зараз я хочу запросити на хвилинку Каролінку, яка розкаже, що вона пила. Вона познайомиться з вами. Сьогодні вона вже канікули почалися. Говори, Каролінка.
Добрий день, мене звати Кароліна. Я пила Алайф 8 для того, щоб в мене не текла з носа кров.
Скільки ти часу її пила?
Пила півроку.
А скільки, Ляля, ти? Я тобі ділила ту капсулку, так?
Так.
Так, скільки ти пила? Спочатку вона пила 1/5, потім 1/4, і потім по пів капсули на протязі півроку. В неї були дуже часті кровотечі, що вона могла сидіти на уроці, ну, в неї така от, такі судинки були, і просто кров могла капати, що от мені дзвонили. І за півроку ми повністю відновили її ті всі капілярчики. Ще ти пила, правда, то твій любимий коктейльчик, так? Бікардіо. А що ти зараз п'єш, Киця, розкажи?
Зараз я п'ю дитячі вітаміни з овочами і з фруктами, і з грибами. І там я їх пила раніше, то що я водичку наливала і там їх насипала. А зараз я просто в ротик насипаю.
Їй так більше смакує, запиваєте водичкою. Так. Розкажи, ти водичку мені п'єш, ти чемна дівчинка?
Кожен день п'єш?
Так.
Ну, ти знаєш, так? І дітей контролюєш, та, щоб вони пили. Ну, от такі у нас результати. І що ти рекомендуєш діткам пити це?
Так, пити воду, пити вітаміни Л8.
І дитяче кіц, так? А тепер розкажи, коли ти хворієш, ти довго хворієш? Розкажи.
Один день.
Так. А чому ти так швидко виліковуєшся?
Мама мені дає свої вітаміни, я дуже швидко виліковуюся.
Так. Якщо ми хворіємо, ми живемо в світі, де є постійно віруси, якісь інфекції кишкові, півкласа може вже там і під капельницями бути, все. А мама знає, що робити, дитині головне забрати їжу. Якщо їжа, то тільки може бути гречка, бо вона така, що любить поїсти. В неї завжди все нормально з апетитом. А ще скажи, що ти любиш їсти? От розкажи, бо так народ не вірить, коли я розповідаю, що ти їш в мене?
Оселедець, брокколі, капусту.
Так. Квашені огірки ти любиш, так?
Квашені
Оливки зелені їш?
Так.
А сало?
Сало.
Сало. Це є продукти на 8 років.
Молодець.
На 8 років. Тому що, а чому вона це їсть? Тому що це є мікрофлора. І коли працювати з мікрофлорою, це будуть якраз ті бактерії, що люблять отаку нормальну здорову їжу. І це заслуга, ну, мами і донечки, тому що вона така чемна дівчинка, слухає маму і ще інших вчить, що їсти і треба пити. І контролює всіх от з водичкою, правда? Все, дякую, Сусулька. Все.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Дякуємо.
Міні-презентація. Дуже вам дякую за увагу. Щоб дітки були здорові, всі ми були здорові під мирним небом України. Дякую.
Дякуємо, Оксанка.